Олександра, попри статус команди суперника, команда Ліги Чемпіонів, сьогодні були реальні шанси навіть перемогти, забили першими, потім в кінці зуміли один гол відіграти. Суперник був на п'яти фолах. Чого не вистачило команді? Пер за все, мабуть, віри в себе. Так сьогодні гра, скажу так, давалася. Були шанси великі зачепитися, можливо, не за перемогу, а за нічию. Такі голи. Ми зрозуміли, перший гол цілий тиждень розбирали з кутового, казали, що найпростіше, щоб оце під удар якомога далі давати бити, на жаль, пропустили цей м'яч. Другий теж гол не обов'язковий. В перерві поговорили, що не треба форсувати події, чекати свого моменту. На жаль, знову перша зміна. Йдемо в пресинг, пропускаємо третій м'яч. Команда такого класу, як ураган, ці помилки використовує. Для мене теж буде уроком. Те, що хотів і планував по грі в обороні, в другому таймі трошки змінили. Потрібно було грати так, як планували до, до гри, можливо, би. і результат був би інший. Ніби повернулися в гру, забили той потрібний м'яч на 3-2-5 фолів. Попросив команду більш агресивніше грати, наскільки в нас був один фол, в них 5. Але знову ж таки йдемо, пропускаємо контратаку і, ще раз повторюся, з командою ураган. Такі моменти не можна їм давати, вони відразу їх замінюють на голи. Тому закономірна перемога урагану, з чим ми її вітаю. Вже декілька матчів поспіль доводиться кроїти четвірки. У Львові Михайло Волянюк не грав, сьогодні Сергій Кравчук пропускав матч через дискваліфікацію. Як це впливає на гру команди? Ну, звичайно, впливає, але бачите, ніби і у Львові гра давалася сьогодні теж. Пробуємо різні варіанти. Так, лавка запасних не така довга. Молодь теж, але є, але ще раз повторююся, ніхто шанс грати давати не буде, якщо молоді гравці не будуть викладатися на тренуваннях. Це для них шанс на тренуваннях показати себе, проявити. Хто на тренуваннях виглядає добре, той підтримує свої хвилини ігрові. Якщо гравець на тренуваннях приходить, аби приходити і не, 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 не демонструє той рівень вищої ліги, то шансу він не отримає. Сьогодні Дмитро Дяченко, якщо я не помиляюсь, перший матч відіграв від дзвінка до дзвінка, як оцінюєте його дії? В пропущених голах я б не сказав, що є провина, хоча виручити міг, другий гол не бачив, третій десь, можливо, скоротив би дистанцію, можливо, виручив, але йому треба награватися, набиратися досвіду. Будемо потроху його вводити в гру. Оскільки воротар збірної, зараз теж, знаєте, збірники їдуть, знову у нас тренувальний процес знову рушиться, зараз знову шість гравців поїде в збірну. Тому треба теж якось тренувальний процес будувати по-іншому. Нам це, звичайно, на руку, оскільки не повертається, команда розбалансована і важко зібратися. Якраз в контексті цього за тиждень буде матч ну згідно з календарем, має бути матч у Хмельницькому, зважаючи на те, що хлопці буквально за день до тієї гри мають приїхати з Угорщини. Чи не плануєте звертатися знову порту? Ну, Наскільки мені відомо, маємо звертатися в асоціацію про, перенес, про перенос гри. Не знаю, яке буде рішення. Сподіваюся, що цей матч буде перенесений, хоча в нас і так перенесених матчів достатньо. І... Пізніше буде грати кожних два дні і буде важкувати, але такі зараз реалії. Нічого не поробиш, що в нашій команді 5, там, чи 6 збірників молодіжної І Ще одне запитання. Сьогодні третя поспіль поразка в чемпіонаті. Це така е, перша серія загалом в цьому сезоні, що три матчі підряд програли. Е, як про що говорили після матчу з командою? Як психологічно це все впливає на гравців? Ну, зараз одразу загальні, звичайно, всі засмучені, але. Нічого не сталося, треба піднімати голову, працювати і шукати свої перемоги. Без поразок немає перемог, треба робити висновки і ще більше працювати на тренуваннях. Хоча сьогодні, я ж кажу, знову цілий працювали над реалізацією, сьогодні вже вдалося забити два м'ячі. Будемо працювати і намагатися поправляти свою гру і чекати на свої перемоги. Дякую. Дякую.